Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
War is fury, there's no mercy. No mercy.
Саме 24 лютого зламалося життя багатьох українців, в тому числі моє, моїх близьких та моїх друзів. Те, що ви зараз побачите, це мої друзі, у яких війна поділила життя на чорне та біле.
Привіт! Мене звати Максим і я учень 10 класу. І війна для мене – це про людей. Це про тих людей, які віддали, які віддають свої життя за незалежність нашої держави, за територіальну цілісність, за єдність нашого народу. Також війна дала мені змогу переусвідомити багато речей, дала мені змогу зрозуміти моє місце в цьому світі, а саме в майбутньому нашої держави, нашої України. Вона дала мені зрозуміти, хто є хто. Слава Україні!
Привіт! Моє ім'я Катя. Війна для мене – це насамперед розуміння, хто є хто та на що люди здібні в наш час. Під час війни розумієш те, що життя дуже складне, а часу завжди мало. Ця війна змінила мене так само, як змінила кожного українця та українку. Війна змусила мене покинути свій рідний дім, близьких людей, котрих я дуже любила. Війна змусила мене приїжджати не один раз та забувати про всі ті мрії та цілі, які в мене були.
Але я вірю в те, що наша нація ніколи не здається. Слава Україні! Героям слава!
Привіт! Мене звати Зубенко Ірина, я мати двох чудових дітей – хлопчика та дівчинки. Війна навчила мене жити тут і зараз. Війна навчила мене не боятися, не боятися труднощів, складнощів, а рухатись тільки вперед, тільки далі. Війна навчила мене чекати, щодня прокидатися і засинати з думкою про те, що минув ще один день, який наближає нас, українців, до перемоги. Війна кардинально змінила наш щоденний ритм життя. Кожен завжди мусить бути на поготові. Техніка має бути зарядженою, має бути запас води, їжі та палива.
Я, Юр'єва Тетяна Віталіївна, учениця 10 класу, хочу доєднатися до слів своїх друзів. Війна – це погано. Війна – це смерть, страждання, кровопролиття та загибель людей. Мені і всім нам хочеться якомога скоріше повернути мирні часи, бути разом з близькими та друзями. Ми ніколи не пробачимо нашого ворога за наші сльози, кров, страждання та біль, за наші зруйновані міста, пам'ятки та споруди. Але йому ніколи не вдасться зламати нас, наш український народ та дух. Ми разом, бо разом ми є Україна. Ми переможемо.